Фінікійські міста держави, Ізраїльсько-юдейське царство. Важливим цивілізаційним осередком у давнину було східне узбережжя Середземного моря, території сучасних Лівану, Сирії та Ізраїлю. Упродовж кількох століть, особливо між 1200 і 800 роками до нашої ери, тут процвітала Фінікія, самоназва Ханаан, стародавня країна, мешканці якої створили могутню цивілізацію з розвиненими ремеслами, морською торгівлею та багатою культурою. Фінікійська цивілізація була зосереджена в містах. Фактично кожне місто було незалежною державою. Могутніми фінікійськими містами-державами були Тір, Сідон, Бібл та інші. Фінікійська писемність стала однією з перших зафіксованих в історії систем складового фонетичного письма. Фінікійський алфавіт – предок фактично всіх сучасних європейських абеток. Через морську торгівлю фінікійці розповсюдили використання алфавіту на Північну Африку та Європу. Зокрема, фінікійський алфавіт запозичили греки. У VI столітті до нашої ери Фінікію підкорили перси, а в IV столітті до нашої ери фінікійську державність остаточно ліквідували греки на чолі з Олександром Македонським. Поряд з Фінікією розташувалося Ізраїльське царство, створено єврейським народом. Згідно з Біблією, воно утворене в XI столітті до нашої ери пророком Самуїлом і першим ізраїльським царем Саулом. Розквіт держави припав на правління царя Давида 1004-965 роки до нашої ери і його сина Соломона 965-932 роки до нашої ери. Давид у війнах утвердив незалежність Ізраїльського царства, розширив його територію, зробив столицею місто Єрусалим. Однак найбільше він відомий своїми натхненними віршами-псалмами, що досі є взірцями для християн і юдеїв. Багато науковців убачають у постаті Давида прообраз Ісуса Христа.
Під час правління Соломона, який уславився розумом і надприродними здібностями, Ізраїльське царство переживало період внутрішнього й зовнішнього спокою, масштабного будівництва та жвавої торгівлі. За Соломона збудовано Єрусалимський храм, що став центром єврейського релігійного життя. Після смерті Соломона єдине Ізраїльське царство розпалося на дві частини: північну зі столицею в Самарії, Північне Ізраїльське царство, та південну із центром у Єрусалимі, Юдейське царство. Вони проіснували 2-3 століття і були завойовані відповідно Асирією та Вавилоном.